Гостинною.
А там ще які маленькі, зовсім маленькі.
Звичайно, що Також сім'я Грушевських була дуже релігійною. Ну і, звичайно, в цьому будинку, який ви бачите перший раз, проходили
Тут
Ну, звичайно, що ми, музейники, намагаємося продовжувати цю традицію і запрошувати в будинок Грушевських, щоб він не забував про це, гостей. Всі ми знаємо, що ми очікуємо зараз на дуже гарне, веселе, світле свято, свято Великодня. Ось. Ну і, звичайно, кожен вдома святкує це свято по-своєму. Ну, а оскільки це свято, ми, звичайно, що не можемо обійтися без діточок, які це свято роблять веселим. Ми сьогодні, звичайно, що запросили ансамбль творчих дітей сюди, в будинок Грушевських. Ось. Ну і вони у своїй інтерпретації покажуть нам
Я хочу сказати декілька слів, тому що, як всім відомо, весна – це символ життя, символ відродження. Тому завжди людство чекало прихід весни. І Новий рік вони рахували лише з приходом весни. З 1 березня починався Новий рік. Кожна жінка, кожна мама взимку ткала нове полотно і вдосвіта 1 березня, як тільки-тільки починало сходити сонечко, вона виходила з тим полотном на ниву, на город, на поле, вклонялася усім стихіям і залишала те полотно на землі. Це для того, щоб задобрити весну, щоб дала врожай, задобрити землю, щоб в родини був достаток, здоров'я, благополуччя. Потім діточки брали благословіння у матерів, бабусі, мами, старші сестри пекли їм горобчиків, жайвороночків, то є пташечки з тіста. І діти з тими коржиками чи булочками бігали по селу, особливо де були великі галявини, де найбільше світило сонце. Вони бігали з тими пташками і закликали весну. Вони вірили, що коли прилітає пташка, вона несе на своїх крильцях весну. Ось. Після 9 березня, день обертіння, це коли пташки повертаються з вирію. От в цей день найбільше вони так бігали з тими пташечками. Далі, 22 березня, коли літнє рівнодення, сонцестояння і водночас 40 святих свято, після цього свята вже починали діти бавити ігри, водити гаївки. Ось, і вже тоді підключалися і старші дівчата, навіть молодиці, молоді жіночки, вони теж мали право грати в гаївках. І вони і навчали малих дітей, і самі ще згадували. Ось. Зараз студія «Світлиця» буде разом з вами зустрічати весну.
Весно, весно, весняночко, візьми це полотно собі на нове вбраннячко.
Час мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати.
Благословляю вас, мої дорогенькі, і хай Господь вас благословить. Біжіть.
Ой, мені поломано.
Біжи до пані Тані.
Привіт, привіт, пташечко. На тобі на гніздечко, а мені на втіху. На щастячко.
Добре, Катя.
Привіт, привіт, пташечко, на тобі на гніздечко, а мені на втіху, щоб для тебе пташок обирав велику.
Добре, кидай. Кидай вгору. Та для чого ти зробив?
А для чого так робити? Навіщо галузки підкидати? Бо так треба.
Коли? Коли бачиш?
Коли перший раз побачиш лелек або журавлів, то треба галузки підкидати. Чудово, а я і не знав. Треба мені побажати добра пташкам.
А якщо пташка твою галузку візьме?
А як пташка візьме твою галузку, ти будеш щаслива цілий рік.
Правильно, сину. Ну що, підкидайте, всі галузки підкинули?
Так.
Все, ну а зараз треба весну кликати, веснянку співати.
Вітер віє, вітер віє, ясонечко гріє, ясонечко гріє. Яка весна веселенька, скрізь ся зеленіє, скрізь ся зеленіє. Яка весна веселенька, бо пташка співає, бо пташка співає. Яка й така галузонька в нас ся розвиває, в нас ся розвиває.
А тепер хай діти закликають пташечками весну. Побігали.
Збирайтеся, діти молодиці, гей, гей, діти молодиці.